Сьогодні я спілкувалась з Архангелом Рафаїлом. Я запалила свічку, яку ми з ним зробили разом. В воску цієї свічки є його потужна енергія зцілення, енергія Фенікса, енергія стихії вогню, землі, повітря, води. Я сиділа біля маленького полум'я та дивилась на розплавлений віск, який був схож на воду, в якої відображався вогник моєї свічки. І ось в цю мить Архангел Рафаїл сказав мені: ви як віск. Коли віск нагріється, він стає жидким. Його можна залити в будь-яку форму, і він стане цією формою, коли застигне. Але віск при цьому не перестане бути собою, він залишиться бути віском. Так і Творець, проявляясь у різних формах людини, тварини, предметів, не перестає бути Творцем. І ви, люди, ви прояв Творця у цієї формі. Це Він проявився в кожному з вас. Людське тіло – це ілюзія, яку створив сам Творець, щоб пограти в ігру фізичних форм. Ти, як і кожен із людей, є Творцем, чистою свідомістю. Ви – многовимірна свідомість, яка проживає на цієї землі різні досвіди в тілах, формах, для того, щоб пізнати себе як єдине, ціле, одне. Ось дивись на свічку, каже мені Архангел Рафаїл. Людина і є той вогонь, віск, повітря, фітіль дерев'яний. Це все роздільно. Але все це не може бути один без одного. Вогонь не запалиться, якщо не буде повітря, фітіля, віска, баночці, в якої знаходиться свічка, і якщо не буде контейнера, куди наливати віск. Зможе зробитись така свічка? Запитав він мене. Звісно, ні, відповіла я. Усе взаємопов'язано. Не можна розділяти все поодинці та зробити свічку. Свічка і є всі ці предмети. Вона б не була собою, якщо б не вистачало одного з цих предметів. Це все одне, єдине, нероздільне. Немає ні в чому розділення. Це ілюзія, яку описує ваш розум. Ось предмет, а ось ще предмет. Цей роздільний світ створила чиста свідомість, щоб побачити єдність всього і усюди. Ось такий парадокс, моя люба, закінчив розмову Архангел Рафаїл. І я продовжувала далі сама з собою розмовляти.
Тобто ми з вами одна безмежна чиста свідомість, яка проявилась в цьому фізичному ілюзорному світі у вигляді багатьох людей, тварин, предметів і так далі. Ми усі з вами проекції один одного, якби роздільні з одного боку, і в ту же мить ми єдині, ми одне, ми і є абсолют, Творець, чиста свідомість, Бог, який грає у життя, тому що воно дуже цікаве по своїй природі та наповнено багатьма нашими емоціями, різноманітними рисами характеру, різними долями, ситуаціями, переживаннями, почуттями. На цієї землі така красива природа, цікаві тварини, птахи, водний світ. У нас є 4 пори року, і вони по-своєму прекрасні. Ми щасливі, що з'явились на цієї землі і маємо можливість жити, любити, творити, плакати, сміятись, насолоджуватись красою нічного неба. Подивіться на все своє життя з цього боку. Знайте, ви творці свого Всесвіту. Не опускайте руки, піднімайтесь та йдіть далі. Що б не було у вашому житті, ви не самотні в цьому світі, ви потужний потенціал. Ми усі ресурси та можливості, ми усі є любов, чистота, радість, натхнення. І цей світ був зроблений для нас. Ми в ньому головні, і ніщо не може нас зруйнувати. Прийміть себе як творців та будьте любі, щасливі. Кожен з нас цього вартий.